Всім привіт! Розкажу е, один цікавий момент. Е, у мене є клієнт, громадянин Ірану. вісім шість шість почали розглядати, чесно, я не передивлявся дату, коли подав, але по відчуттям місяців шість-сім назад ми подали, може трошки більше. Почали розглядати вісім шість шість. Прислали е, список запитань, щоб ми деталізували і прояснили ще більш детально, хоча ми завжди подаємо submission, але ще більш детально пояснили його protection claims. Півроку пройшло, як подали візу. Тобто вони не сумніваються, що в Ірані переслідування. Вони хочуть, щоб ми ще раз пояснили, як саме на цю людину впливає переслідування. Деталі, обставини, як сонце сяяло в той день, коли йому погрожували тощо. Окей? Хто погрожував, коли погрожував, як ще це проявлялось, як це проявлялось до від'їзду до Австралії, як це проявлялось після до від'їзду до Австралії і так далі. Тобто немає сумніву у них, що в Ірані переслідують за політичною думкою. Немає в них сумніву щодо цього. Є запитання щодо докажіть нам, що ви справжній, що ви саме так політично думаєте, а не розкажіть нам деталі, да, свого переслідування, а не ем, просто там стверджуєте нам, що це є, да, без, без роз'яснень. Якщо вам надходили погрози, будь ласка, роз'ясніть. Це е, про що говорить? Про те, що вони реально думають, що іранці – це та країна, Іран – це та країна, де переслідують. Okay? Е, є у мене таке відчуття, що враховуючи, що м, два з половиною більше років, ну, давайте згадаємо, що всі, що раніше до повномасштабного вторгнення українські аплікашки були, там майже сто відсотків відмова. А от після повномасштабного вторгнення є у мене відчуття, що вони поки що не хочуть нас засмучувати. Що вони починають підіймати і вирішувати лише кейси там, де потенційно можуть бути protection claims. А по Україні вони поки що не переконані, що там є protection claims. Тому вони не засмучують нас. Просто ця стопочка лежить і чекає свого часу. Чекає, поки чи вибори хтось в США виграє, чи большой брат США проінструктує, чи тут внутрішньо домовляться, чи треба щось буде вирішувати, бо війна не закінчуватиметься. Або закінчуватиметься, тоді тим більше цю стопочку треба брати і приймати по ній рішення. Але поки що вони чекають.
Такий тривалий розгляд, як у нас, може говорити про те, що вони не знають, що з цим робити, як окрему категорію ем, аплікашок і як країну, де людям загрожує переслідування, нам, нас поки що не розглядають. На жаль, я не вважаю, що це повністю об'єктивно, тому що наш, нас можуть переслідувати якраз за політичну думку збройні формування іншої держави. Але я думаю, що австралійський уряд думає, що в Ірані ворог саме в Ірані. Це внутрішній ворог, який в Республіці Іран, і нікуди не можна втекти. А в Україні все-таки зовнішній, з яким ми поки що боремось, і він ще е, не добрався до всіх. Думаю, що логіка приблизно така. Так що, в принципі, продовжуємо робити те, що робимо, там, де можливі переходи на інші візи. А якщо ви на Bridging вісімсот шістдесят шість, думаємо про це і переходимо. Отака інформація. Гарного всім дня!